А пане Підлісний, до вас запитання. От е, є ж потрохи і розуміння в тому в українському суспільстві того, і, якщо про це говорить президент України, про це говорять е, багато спікерів Офісу президента стосовно перемовин, які рано чи пізно можуть відбутися. Е, водночас є і, е, як показують соціологічні опитування, сприйняття українським суспільством ідеї перемовин в різних форматах, здебільшого перемовин виключно на українських е, умовах, але тим не менше все ж тренд міняється. Ви це відчуваєте?
Воно стало відчутно останніх, ну, кілька там тижнів, скажімо, шість-сім тижнів, десь з червня місяця це ми бачимо. Ем, але той, хто володіє засобами масової інформації, чи хто контролює, він може переконати суспільство будь-в чому. Якщо немає альтернативних думок, так само представлених, то можна будь-що представити. Е, те, що перемовини відбуваються при завершенні воєн, це теж правда. Але питання, хто і що розуміє під перемовинами, і хто які цілі собі ставить. Очевидно, що для багатьох західних країн перемовини – це просто для того, щоб припинити війну. А війну можна припинити в різний спосіб. Або перемогою, або капітуляцією. Але розуміючи цілі Росії, для неї перемовини можуть бути лише, в них є дві цілі в цих перемовинах. Перемовини як ціль мінімум – це здобути час на те, щоб доозброїтися, бо вони витрачають вже із запасів свою зброю. Для них це критично важливо. А друга, максимум, їхня ціль на цих перемовинах – ну, добитися капітуляції України. Неважливо в який спосіб, поетапний чи повна капітуляція. Все, що вони мають на увазі. Для України перемовини мали би означати дуже просту річ, яка є поки що, станом на сьогодні, враховуючи поле бою, це є нереалістично, це повне виведення російських військ. Це таке, такі перемовини для України. А ми, на жаль, в даному випадку є повністю залежні від західних партнерів, від постачання нам відповідної зброї. І я з пані Оленою тут цілковито погоджуюся. Те, що ми бачимо, нам дають дозовану зброю, нам не дозволяють цією зброєю бити по тих цілях, які ми вважаємо за доцільне. І ось тут є питання, а чого хочуть, власне, скажімо, там, скажімо, в тих же самих Сполучених Штатах Америки. А в Сполучених Штатах Америки вони дійсно дуже бояться Китаю, бо Китай при поразці Росії стає дуже серйозною загрозою для Тихоокеанського простору і за...
А при перемозі, ну, хіба він не стає ще більшою загрозою?
Е, якщо Росія перемагає, Росія має свої тертя з Китаєм. Вони разом можуть дружити проти західного світу.
То виходить, що нашим партнерам може бути вигідніша перемога Росії.
Е, ні.
Ну, щоб ми розібралися.
Е, дивіться.
Ми зараз договоримося.
Ні, ні, дивіться, для Росія, коли вона програє, вона повністю, повністю зі своїми ресурсами вона стає донором для Китаю.
Так, то це вже тут на, на, на закриття ефіру.
Китай має свої інтереси як в Тихоокеанському, так і в глобальному просторі. Те, що вони разом можуть дружити проти Заходу, не означає, що у них не може бути між собою якогось тертя. Але повертаючись до питання перемовин, перемовини для України мали би означати в першу чергу. Шановні, зрозумійте, в чому суть цієї війни? Для Росії це знову стати одним із гегемонів у світі. Для цього на шляху в них є Україна, яку потрібно не завоювати, Україну і українців треба ліквідувати. І ось якщо не зрозуміють суті цієї війни, причини цієї війни, я думаю, що вони розуміють, але мають певні острахи. Якщо не буде цілковитого розуміння в тих країнах, наших партнерах цього, то вони нам далі будуть дозовано давати зброю. Бо якщо зрозуміти, що причиною війни і всіх негараздів, які її супроводжують, є Росія, то треба усувати причину.
Пан Підлісний, як не розколоти українське суспільство? Знаєте, от Тарас Стецьків говорить про те, що перемовини справді можуть, скажімо так, наелектризувати українське суспільство. Мені здається, що воно вже потрохи наелектризовується.
Ця проба вже була, ми бачили.
Особливо постійні соціології, різні соціології, які викликають велику дискусію, і ну, навіть були такі питання, і мені здається, цілком логічні, чи взагалі доречно під час повномасштабної війни проводити соціологію в країні, де ця повномасштабна війна відбувається.
Чи реакція кількох блогерів-мільйонників, які мають велику аудиторію після е, ракети по Охматдиту, про те, що давайте вже сідати, це треба закінчувати, цей весь жах. Ну, звучить ніби добре, і в коментарях там просто багато людей ніби теж це підтримують, але те, от про що ми тут говоримо, це ж
Звичайно, вирішувати питання, вирішувати питання словами, тобто на переговорах, є краще, ніж війною, бо тоді не гинуть.
друга шалька терезів.
Але я тут цілковито солідарний з Тарасом Стецьківим, ми можемо тут зайти в пастку. І для того, щоб ця пастка відкрилася, а потім захлопнулася, Росія буде робити Незліченну кількість цих гібридних е, кроків, які будуть поляризувати суспільство. Вони це роблять. Тут питання є в першу чергу до влади, як не допустити цього, цієї поляризації і цієї напруги. Інструменти для цього є. Вони, на жаль, не використовуються. Зокрема, коли стоїть питання про мобілізацію, демобілізацію, бігають всякі е, по містах і селах люди, які роблять тренінги, як боротися з е, мобілізацією. Ну, такі люди, так, такі, такі люди, власне, повинні бути зупинені, і відповідні наші спецслужби це можуть робити.
На під'їздах вже є оголошення юристи, які надають послуги.
З другого боку, до цієї поляризації багато в чому долучається, в тому числі і адміністрація Байдена, на жаль. Знаєте, в одного українського політика, колегу Стецького Михайла Косіва, є дуже гарна така фраза: «Вдвічі більше дає той, хто дає вчасно». Нам не дали вчасно того, що просив Залужний, нам не дають в тій кількості, що ми просимо. Відповідно, наша позиція на міжнародній арені, на полі бою є слабкою. Отже, якщо би нам дали те, що ми потребуємо, і дозволили бити по тих цілях, які ми вважаємо за доцільне бити як на окупованих територіях, так і в глибині Росії, ситуація була би цілковито інакша. На жаль, ми залежні від західної зброї, яку дають дозовано, тому це теж сприяє поляризації. Але, вертаючись до головної тези тут, інформаційне поле. Якщо інформаційне поле скеровувати в правильному напрямку, поляризації, повірте, не буде. Але якщо допускати голоси типу тих, які ви згадали за Охматдит, чи тих, які бігають і борються проти е, мобілізації, ну тоді поляризація буде. Але кроки, які можуть цьому всьому запобігти і забезпечити інший результат, вони у влади є.